У Калуші війна спричинила розвиток промисловості. За радянських часів це було індустріальне місто. На дванадцяти заводах працювало п'ятнадцять тисяч людей, а потім усе розвалилося. Місто намагалося виживати, між тим втрачало потенціал людей та майбутнє. Релокація бізнесу усе змінила. У Калуші прийняли більше двадцяти підприємств. На новому місці вони настільки обжилися, що відкривають нові заводи. Війна у промисловий розвиток країни, областей та громад внесла свої корективи. У місті побувала кореспондентка «Фактів» Ірина Тимчишин.
Житомир постійно обстрілювали ракетами. На пошуки приміщення пішло десь півроку. Ми переглядали безліч варіантів, але нам приглянувся Калуш.
Це підприємство із Житомира шиє медичний одяг. Релокувалися власними силами, бо в жодну державну чи грантову програму не потрапили. Коли зайшли в ці зали, побачили обшарпані стіни, вікна, стелю, яка протікала. Та власник приміщення все ремонтував своїм коштом. Така турбота переселенців надихнула.
Тут він вселив друге життя, і зараз ви бачите результат. Тут тридцять робочих місць вже створено.
Комфортні умови та гідна зарплата дозволили набрати таку кількість швачок, що нині працюють у дві зміни. До кінця року планують працевлаштувати ще півсотні людей. Продукцію підприємство продає в двадцять п'ять країн світу.
Війна – це час для того, аби не впадати в депресію, аби рухатися, працювати і робити все можливе для того, аби пришвидшити нашу перемогу.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.